Друзі, вітаю! У коментарях до наших відео або на електронну пошту отримуємо від вас сотні питань стосовно граничного віку перебування у запасі. Про кардинальні зміни, які у цьому питанні мали місце у дві тисячі чотирнадцятому році, і про їхній вплив на повторне взяття на військовий облік людей вже після досягнення сорока років. Наприклад, типове питання. Служив строкову службу, був звільнений у запас у званні солдат. До дві тисячі чотирнадцятого року мені виповнилось сорок років. Чи треба мені уточнювати свої дані і реагувати на повістки від Т Ц К? Бо я чув, що адвокати казали, що якщо мені до першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року виповнилося сорок років, то все, я вже не військово зобов'язаний і всі закони, що там приймалися після цього, мене не стосуються. А чому? Так адвокати ж сказали на Ютубі. А на Ютубі ж лише правду говорять. Що є стаття п'ятдесят вісім Конституції, а там сказано, що закони не мають зворотньої дії в часі. Ну, крім випадків, коли пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Друзі, на нашому каналі ми не ставимо за мету знімати відео і говорити виключно ті речі, які подобаються всім людям. І у питанні з граничним сроком перебування у запасі хороших новин у мене для вас мало. Але певні позитивні моменти є. Далі все по порядку. Буде інформативно. Отже, до першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, згідно частини другої статті двадцять вісім Закону України про військовий обов'язок і військову службу, граничний вік перебування в запасі для рядового складу становив сорок років. Для сержантів і старшин сорок п'ять років і для прапорщиків та мічманів п'ятдесят років. На екрані ви бачите цей вік для другого розряду. Чому для другого? Бо граничний вік перебування в запасі другого розряду є граничним віком перебування в запасі взагалі. Тобто, коли вас вже призвати не можуть. Для офіцерів такі строки були дещо вищими. Наприклад, молодші офіцери перебували в запасі до п'ятдесяти років, а старші офіцери до п'ятдесяти п'яти. По досягненню цього віку чоловік знімався з обліку у військкоматі, про що ставився відповідний штамп у військовому квитку. Що ж відбулось далі? А далі, як відомо, навесні дві тисячі чотирнадцятого року наш північно-східний сусід вирішив, що він може навчати нас, як нам краще жити, і почалася війна. Була велика кількість добровольців, які за віком вже не могли бути залученими до мобілізації, яку сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року оголосив на той час виконуючий обов'язки президента Турчинов.
І тоді для збільшення мобілізаційного резерву Верховною Радою протягом дві тисячі чотирнадцятого року було двічі внесено зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу і підвищено граничний вік перебування у запасі. Спочатку з першого квітня для рядового і старшинського складу вік підняли до п'ятдесяти років, для молодших офіцерів до п'ятдесяти п'яти років. А вже з першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року всіх урівняли. Рядові, сержанти, старшини, молодший і старший офіцерський склад всі перебувають у запасі, а відповідно можуть бути мобілізовані до досягнення шістдесяти років. Вищий офіцерський склад там шістдесят п'ять років, але по факту там нічого і не змінювали. Звичайно, спочатку такі нововведення по факту стосувалися лише добровольців-солдатів, які досягли сорока років, або добровольців-офіцерів, які досягли п'ятдесяти років. Ці чоловіки самостійно подавали заяви про поновлення на військовому обліку і їх мобілізували. Але пізніше, десь із середини дві тисячі п'ятнадцятого року, ці зміни у законодавство представники військкоматів, а пізніше Т Ц К С П почали застосовувати до всіх військовозобов'язаних, яким до першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року виповнилося сорок років для рядових чи сорок п'ять для сержантів і старшин. І ось тоді почались перші судові справи. Чоловіки вважали, що ті, хто був знятий з військового обліку до настання змін у дві тисячі чотирнадцятому році, не є військовозобов'язаними, і на них нові редакції змін до статті двадцять восьмої Закону України про військовий обов'язок і військову службу не поширюються. Головний аргумент – стаття п'ятдесят вісім Конституції України. Військкомати ж наполягали на тому, що якщо на даний момент чоловікові ще не виповнилось шістдесят років, то він є військовозобов'язаним, не зважаючи на те, що раніше був знятий з обліку. Тому або пропонували добровільно написати заяву про поновлення на військовому обліку, або взагалі самі вносили запис про повторне взяття на облік без будь-яких заяв, вручали повістки на В Л К, ну і трішки погрожували у разі відмови притягнути до відповідальності. Я проаналізував судові рішення по таким категоріям справ з дві тисячі шістнадцятого року. Відповідь однозначна, і вона не на користь військовозобов'язаних. Я не буду тут приводити аргументацію судів, бо це на годину часу. Зацитую лише висновки Верховного суду від сімнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року у справі вісімсот двадцять тридцять один тринадцять сімнадцять. До честі людини і його адвоката варто відмітити, що вони судилися з військкоматом три роки і пройшли усі судові інстанції.
А суть спору типова для такої категорії. Чоловік проходив строкову службу у званні солдат у жовтні дев'яносто першого року, був звільнений з військової служби. У дві тисячі одинадцятому році по досягненню сорока років був знятий з обліку і відмітка у військовому квитку є. Але у дві тисячі сімнадцятому році отримав повістку від військкомату. Що цікаво, формулювання у повістці: прибути для підтвердження зняття з військового обліку. Чоловік прибув, пред'явив військовий квиток, а йому внесли запис про відновлення на військовому обліку. Ну і далі три роки судів. А от що сказав з цього приводу Верховний суд? Зацитую. У подальшому законом України від двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року було внесено зміни до статті двадцять восьмої закону та змінено граничний вік перебування у запасі другого розряду до п'ятдесяти років, а законом України від двадцять другого липня дві тисячі чотирнадцятого до шістдесяти років. Водночас приписи закону про те, що граничний вік перебування у запасі другого розряду є граничним віком перебування в запасі, змін не зазнали. Тобто з набранням чинності вказаних змін до закону позивач є таким, що підпадає під його дію як особа, яка не досягла встановленого законом граничного віку перебування у запасі військовозобов'язаних другого розряду. І ще висновок Верховного суду про те, чи порушується у даному випадку стаття п'ятдесят вісім Конституції. Цитую. Щодо приписів частини першої статті п'ятдесят вісім Конституції України, на необхідність застосування яких посилається позивач, Верховний суд зазначає таке. Так, у рішенні від дев'ятого лютого дев'яносто дев'ятого року, так, посилання на Конституційний суд, е, так, суд дійшов висновку про те, що дія нормативного правового акту в часі треба розуміти так, що вона починається з моменту набрання цим актом чинності і припиняється з втратою ним чинності, тобто до події факту застосовується той закон або інший нормативно-правовий акт, під час дії якого вони настали або мали місце. Тобто дія нормативно-правового акту в часі пов'язується із вступом його в силу, із моментом втрати ним юридичної сили. Предметом оскарження у цій справі є дії відповідача щодо повторного взяття позивача на військовий облік зобов'язаний двадцять другого березня дві тисячі сімнадцятого року. Відтак, вирішуючи спір, суди попередніх інстанцій правильно керувалися приписами законодавства, чинним на час виникнення спірних правовідносин, а саме повторного взяття позивача на військовий облік військовозобов'язаних. Таким чином, оскільки за чинними нормами статті двадцять вісім Закону особа один не досяг граничного віку перебування у запасі та є військовозобов'язаним, тому відповідач двадцять другого березня дві тисячі сімнадцятого року на законних підставах поновив його на військовому обліку військовозобов'язаних. Які слід зробити висновки, враховуючи позицію Верховного суду? Перше. Чоловіки, які на перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року досягли сорока років і свого часу закінчили службу у званні солдат, вже не є військовозобов'язаними. Це міф. Реальність – це граничний вік перебування у запасі до шістдесяти років. Ну, звичайно, якщо вас не виключать раніше у зв'язку з визнанням непридатним на підставі рішення В Л К, або ви не припините громадянство України, або, на жаль, помрете. Друге. Чи треба було у такому випадку уточнювати дані до шістнадцятого липня? Так, треба було. Чи буде штраф за неуточнення? Теоретично, можливо. А як у таких ситуаціях діяти практично? Подивіться два наших відео про штрафи і про маніпуляції Т Ц К при накладенні штрафів. Такі штрафи, на мій погляд, є незаконними. Чи буде штраф за те, що не став на повторний військовий облік після збільшення граничного віку? Ну, якщо не пощастить з адекватністю керівника Т Ц К, теоретично можуть штраф накласти. Але він буде незаконним в силу статті тридцять вісім КУпАП про строки притягнення до адміністративної відповідальності. Нагадаю, що до дев'ятнадцятого травня цього року такі строки обмежились двома місяцями з моменту вчинення правопорушення. Як бачите, з дві тисячі чотирнадцятого року пройшло, ну, трошки більше, ніж два місяці. Друзі, я сподіваюся, відео було інформативним і ви знайшли відповіді на ваші питання. Якщо так, прошу вподобайку. Якщо є запитання, прошу лишати у коментарях, ми стараємось відповідати у міру можливості. Якщо є потреба у платній консультації, конкретно по вашій ситуації, внизу в описі є номер телефону. І наостанок, не забудьте сьогодні допомогти своїй армії, нашій армії. Все буде Україна!